Найпопулярніший запит у мене на сесіях: а як мені поставити собі захист? А, мене пробили, що з моїм енергополем? Я себе дуже погано почуваю, а, можливо, на мене там накинули якісь підключки. І взагалі, захист – це дуже важлива штука. Я вважаю, взагалі захистом людей мають вчити в школі. Я Анесті Абсолют, я сертифікований квантовий психолог, а також сертифікований інструктор з тета хілінгу. І сьогодні я вам розкажу нарешті про ці захисти. Тому що чомусь їх тримають дуже сильно в таємниці. Знаєте, всі кажуть, прийди до мене на інфопродукт, я тобі там розкажу про захисти, навчу тебе захищатися. Давайте, єдине, що я від вас попрошу для енергообміну, просто лайкнути цей відосик і піти до мене в Instagram і підписатися, тому що я досить цікава особистість. Значить, сьогодні ми з вами в цьому відео розбираємо, як зрозуміти, що вас пробивають, що на вас іде атака або що вас уже пробили. І друге, як від цього захиститися, як від цього очиститися, я вам розкажу різні цікаві методи. У мене, до речі, є відео про енергетичних вампірів на каналі. Дуже прикольне. Там види енергетичних вампірів, в принципі, як від кожного з цих видів можна захищатися, тому що хто у нас основні атакуючі нас істоти, це інші люди. Чому? Тому що інші люди – це дуже потужна штука енергетична, і вони дійсно можуть пробивати ваше поле. Я... <coughs> Да. Як зрозуміти, що ви стали жертвою атаки? Ви не вмієте підніматися в простір, сканувати себе. Ви можете це банально відчувати по своєму самопочуттю і тому, що відбувається навколо вас. По-перше, у вас зникає сон. Або стають якісь проблеми із сном. Ви погано спите, вам сняться погані сни, ви такі тривожні, постійно прокидаєтеся, вам постійно сниться, що вас хтось наздоганяє, на вас хтось нападає. Тобто це дуже висока така ознака того, що з вашим енергополем щось відбувається. Що або вас атакують, або ви вже стали жертвою атаки. Друге. Головні болі, мігрені. Якщо у вас постійно болить голова, а от ви, наприклад, сходили на роботу, да? І от у вас болить голова, вам погано, ви приходите додому, у вас болить голова. А вихідні, наприклад, коли ви там не були на роботі, у вас все прекрасно. Це не про те, що ви втомилися, а це про те, що, скоріш за все, в вашому енергополі на роботі є людина, яка намагається вас піджерти. Людина, яка намагається вас атакувати. Знову вертаємось до відео про енергетичних вампірів. Подивіться, скоріш за все, ви впізнаєте якогось із персонажів, які вас оточують. Наступний момент. У вас починаються проблеми з травленням, з вашим Ж К Т. сто відсотків розлади, нудота, різні, знаєте, таке враження, от як камінь ви проковтнули. Тобто у вас проблеми по тілу починаються. І ви такі, да ну що ж таке, та за що? <laughs> Ну на що воно мені потрібно? І ви не можете зрозуміти, чому. Бо ви наче нічого такого не їли, да, що могло б спровокувати, в принципі, таке самопочуття. Ще один момент, що у вас можуть бути тривожність піднімається сама по собі. От наче все нормально, нічого такого не відбувається. І тут як піднялася якась тривожність, ледь не до панічних атак. Ви прям такі, знаєте, не можете собі місця знайти. Це вас атакують. Ще один момент, що у вас постійне знесилення, у вас не вистачає енергії, у вас таке враження, що вам ви от просто б лягли, знаєте, і от добу просто б лежали. Але наче ви там, знаєте, я не кажу зараз про людей, які дуже дійсно втомлюються на роботі. А ті, хто особливо там не має чого втомлюватись, але постійне таке знесилення, що навіть важко очі відкрити, немає бажання ні на що. Тобто такий максимально стан а, висмоктаний, наче вас дійсно висмоктали. Тут ми вже говоримо про те, що ви вже стали жертвою атак, що вас не просто атакують, а вас дійсно пробили. Тому що коли у вас вже йде по тілу таке самопочуття, або ще прикольно, коли ви розмовляєте з людиною, і ви прям відчуваєте, як в її полі вам стає реально погано. У вас прям піднімаються по тілу якісь мурашки, а у вас, знаєте, от прям таке відторгнення від цієї людини, у вас може початися головний біль, у вас думки різні нав'язливі, нехороші можуть початися. сто відсотків ця людина вас енергетично пробиває. Найпопулярніше питання від моїх учнів про те, а чи розуміє сама людина, яка атакує, що вона атакує? Я вам скажу так, що дев'яносто дев'ять відсотків людей не розуміють. Вони це роблять підсвідомо, бо у них самих не вистачає енергії, вони намагаються піджерти від вас, або вони просто мерзенні паскуди, які люблять псувати настрій іншим людям. Ну, є такі люди, от яким просто доставляє величезне задоволення а, робити погане іншим. Ну, це такий характер. І, в принципі, ці люди такі ж самі енергетичні вампіри. Як ми можемо захиститися? Найпростіший спосіб, найлегший, який ви можете зробити в моменті, от коли ви на роботі сидите, знаєте, нікого не рухаєте, що собі робите, підходить до вас колега або начальник і починає вас жертви, або, або там класика, да, свекруха. І ви, і ви в моменті ви не будете такі, так, почекай, будь ласка, мені треба поставити а, кокон захисту, не, не рухайте мене. Що ви можете зробити? У вас є дві руці. Ви берете одну ручку, другу ручку і робите такі колечки. Ви отак їх сцеплюєте, бачите? Як цепочку, знаєте, плетення йде. І починаєте під столом сидіти і отак от робити отаку штуку. Мені не важливо, вірите ви, не вірите в це, воно працює. І це максимально просто. Ви сидите такі собі хоп-хоп-хоп. Людина може подумати, що ви просто нервуєтесь. Вже чудово працює в моменті. Друге, коли вас атакують, ви можете навіть, знаєте, ви сидите їсте.
і йде на вас атака в моменті, ви маєте уявляти, як перед вами починає будуватися стіна із цеглинок, відгороджуючи вас від людини, яка знаходиться перед з вами. Можливо, це будуть не цеглинки, можливо, це прям залізна завіса впаде. Тобто ваша задача уявити в підсвідомості, що ви відгородилися від людини, яка знаходиться поряд з вами, яка несе до вас загрозу. Ми зараз говоримо про захист саме в моменті, коли йде атака. І ви відгородилися, і вам уже буде набагато легше. Можете скло поставити, взагалі енергетичну стіну уявити, без різниці. Тобто ваша задача уявити щось, що воно вас відгородило і відсунуло цю людину від вас. Коли це не є момент, коли прямо зараз вас атакують, що ви можете зробити? Ви Є правила захисту в біоенергетиці. Ми ніколи під час постановки захисту не закриваємо собі голову, не закриваємо собі ноги. Ми ставимо наче тубус такий на себе енергетичний. Це, от, наприклад, якщо ви там зранку прокинулися, поставили собі захист, поставите собі захист, це дві хвилини вашого часу, він у вас весь день стоїть. Вам не треба потім буде вже відгороджуватися від того, хто вас атакує, робити цю штуку, тому що ви, на вас вже стоїть захист. Чому ми не закриваємо голову? Тому що у нас десять сантиметрів від нашої маківки є чакра Сахасрара. І це наш зв'язок із Творцем, із вищими силами, енергіями, і в нас заходить божественне світло. Це нисхідний канал, в нас заходить енергія. Якщо її перекрити, ви вмрете. Реально. А також є ноги. Да? В ноги в нас заходить енергія кундаліні, енергія землі. Тому що ми зараз з вами втілені на землі. І в наш, це висхідний канал. І в нашому тілі ця енергія отак от проходить скрізь. І ми не можемо закрити ні нижній, ні верхній канал, тому що людина почне дуже сильно хворіти. Тому коли люди ставлять захисти, просто беруть в шар або в кокон, я прям завжди не годую, тому що це максимально неправильна постановка захисту. Це дуже короткостроковий захист. От його поставили, а потім зняли. Не можна лишати людину під цим куполом, тому що до неї не заходить енергія життя, їй буде погано, розумієте? Особливо не робіть цю штуку дітям. Ну, не, ні в якому разі. І коли ви ставите тубус, він безкінечний. Окей, ми як люди не можемо осягнути того моменту, що існує безкінечність. Ми про неї говоримо, але ні, жоден із нас людським мозком не може це осягнути, але вона є. І виходить, він безкінечно іде вгору і вниз. І нічого не пройде по бокам. Згадайте фільм «Вій» старий. Пам'ятаєте, коли оцей, я не пам'ятаю, як його звали, Фома, він обмалював коло крейдою навколо себе. І згадайте, що ця труна з панночкою літала, і вона билася, да? І вона не могла пройти. От, от нехай це буде ваша алегорія. Ви наче навколо себе малюєте коло із крейди. А взагалі ви маєте уявити, як на вас просто опускається такий енергетичний тубус зі світла.
І він вас оточує по всьому периметру. Але при цьому ваша голова і ноги, вони відкриті. І ваша енергія тече вільно. І цей зазвичай тубус стоїть досить довго, мінімум тиждень, а то й декілька місяців. Але я вам все одно на початку ваші захисти не будуть такі сильні, тому що до цього треба звикнути, розкачати свою енергетичну ємність. І вам треба наситити цей весь захист енергією. Тому я б на вашому місці просто там з періодичністю в декілька днів його посилювала. Прокинулися, ще лежачи в ліжку, знаєте, полукуняючи, уявила собі, як на вас стає цей захист, як він вас оточує. Далі трошки його наче розширили, да, навколо вас. І можете прямо приговорити, що я захищений, я в цілковитій безпеці, я знаю, як відчувається цілковита безпека, я недоторканний. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ви прям цей захист собі поставили. Звісно, ставиться ще захисти через тета-хілінг, через квантову психологію, який ставить вам майстер, як я. Да? І мої захисти тримаються декілька місяців, їх, в принципі, нічого не проб'є. От. Але ви можете це робити самі. І, в принципі, я вам на початку казала, людина дуже потужна істота. А ви людина, ваша частинка Бога. І ви можете самі себе дуже сильно захищати. Особливо, якщо у вас є ще міцна віра в Творця, ці захисти будуть реально нерушимі. Тому будьте розумничками, ставте собі захисти і не давайте себе в образу. Тому що, в першу чергу, захист самого себе – це любов до себе, це збереження себе. Тому піклуйтеся про себе, підписуйтеся на мій Instagram, підписуйтеся на мій Telegram, на мій Ютуб. Тому що я вас навчу, як ви можете самотужки поістині змінювати своє життя. У мене багато відео про гроші, про стосунки, у мене різні практики є. Я дуже рада з вами познайомитися і вітаю всіх в моєму полі Абсолюту. Всім вам гарного дня!